Олеся Максимець. Коли дружина спилася, взнав, що має сина від іншої. Ігор познайомився з Катею ще в десятому класі. Вона була тиха, задумлива, завжди із книжкою в руках і волоссям, перев'язаним стрічкою. Він хлопець, якому легко давалося все – математика, біг на сто метрів, гумор і дівчачі усмішки. Але Катя була особливою. З нею не хотілося бути крутим, лише чесним. Їхні стосунки розпочалися із сором'язливих поглядів під час контрольної та записочок із фразами «Твої очі неймовірні», «Ти такий класний». Після школи Ігор вступив до технічного університету, Катя – на філологію. Обоє поїхали в обласний центр, де бачилися кожного дня. А вже на другому курсі винайняли маленьку кімнату в гуртожитку з однією розкладушкою, де постійно дуло з вікна. Але їм було затишно. Шпарини заклеїли, купили надувний матрац, який слугував їм ліжком. На стелі приклеїли зірочки, які з настанням вечора світилися. Вони готували разом вермішель із кетчупом, вчилися в тиші, а вечорами ділили мрії. У нас буде будинок із верандою, там гойдатиметься плетене крісло, а в ньому я із книжкою, а ти з кавою, сміялась Катя. І кіт, який буде красти в нас ковбасу із хліба. Обов'язково, додав Ігор. Їхнє кохання було повним світла. Катя вже почала шити весільну сукню з фатину, подарованого мамою. Вона вишивала на ній тоненькі візерунки, у які вплітала свої мрії, а Ігор працював вечорами, відкручував гайки на станції техобслуговування, аби купити обручки. Та одного дощового ранку, коли він поспішав на роботу і вскочив у переповнений автобус, все змінилося. Там була Валя, дівчина в яскравій куртці кольору сливи із блискучим поглядом і, і тим сміхом, який навіть похмурих людей змушує обертатись. Ігор не міг відвести погляду. Ну що? Неочікувано приємний ранок? Така зустріч краща від кави, промовила вона, помітивши його. Він лише всміхнувся, але цього було достатньо. Наступного тижня вони знову зустрілися у супермаркеті біля полиці з кавою, потім у парку, де вона вигулювала песика, потім в аптеці. Випадковості? Можливо.
А, можливо, зрежисоване життя. Катя все бачила, хоч і мовчала. У її очах з'явилася тріщина, мов на дзеркалі. Мені здається, ти вже не зі мною, Ігорю. Ти просто ще не пішов фізично, прошепотіла вона одного вечора. Не вигадуй, Катю. Просто, просто щось змінилося, буркнув він, не зустрічаючи її погляду. Насправді змінилося усе. Валя була бурею, веселою, запальною, такою, що кидала життя з ніг на голову. Ігор захлинувся новизною. Він пірнув з головою у жарти, експромт, нетверезі вечори із друзями Валі. Катя зникла з його життя тихо, без сцени. Він одружився з Валею. Весілля було гучним, але порожнім. Мама Ігоря не прийшла, батько не благословив. Катя не подзвонила. Минули роки. Валя втомилася бути розвагою і почала втрачати цікавість до всього. Замість усмішки дратівливість, замість вечері пиво, потім вино, потім горілка. Дітей у них не було. Лікарі розводили руками, а може, то й була кара. Одного вечора, коли Валя заснула на дивані із пляшкою, Ігор сидів у темряві і згадував Катю. Її руки, які пахли молоком і хлібом, очі, в яких завжди було трохи тривоги, але ще більше любові, липу, яку він обіцяв посадити, листи, які вона колись йому писала. Він зрозумів, втратив усе справжнє заради того, що згоріло, не встигнувши стати теплом. Він поїхав у місто, де виріс. Підійшов до знайомої хвіртки, постукав. Відчинив хлопець років шістнадцяти, світле волосся, риси обличчя надто знайомі. А Катя вдома? Ні. Вона померла два роки тому. Але казала, якщо колись прийде один чоловік, передати йому це, мовив хлопець, простягаючи конверт. Ігор розгорнув лист. Почерк той самий, що на записках у школі. Ігорю, якщо ти читаєш це, значить доля не зовсім глуха. Я не тримала на тебе зла. Я жила і вчилася жити без тебе, але не могла забути. Марк твій син. Я не сказала тобі тоді, бо не хотіла руйнувати твоє нове життя. Я вірила, що дитина не повинна бути цвяхом у чиємусь сумлінні. Та син так схожий на тебе. І якщо колись ти захочеш, просто поговори з ним. Він найкраще, що я мала. Ігор прочитав тричі. Потім глянув на хлопця. Тебе Марк звати? Так. Мама каже, що я дуже впертий, а ще люблю вірші. Можливо, це від тата, усміхнувся Марк.
Ігор відчув, як у грудях щось стискається. Час не повернути, але, може, ще не пізно почати. І він подивився на небо, на айстри, які хиталися ніби у вальсі, підняв голову і прошепотів. Пробач мені, Катю. А Марку просто сказав: можна, я іноді приходитиму, просто побути поруч? Звісно, відповів хлопчина, а за мить, повагавшись, запитав: ви мій батько? Так, батько. А чому ви покинули маму? Вона все життя так вас любила? Вибач, сам не знаю, як так вийшло, сумно усміхнувся він. Але дуже хочу виправдати її любов, хоча б тепер. Ігор розлучився з Валею, переїхав до сина. Якось він знайшов пачку листів, адресованих йому. Riдаючи, перечитував їх. Пробач мені, Катю, мовив, стоячи на колінах біля її могили. Ми могли бути найщасливішими у світі, якби не моя дурість. Прости, якщо зможеш.